Всім привітики, вітаю вас у своєму блозі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. А, мій раночок починається з того, що я йду платити свій штраф. Мені так впадло було сьогодні так зранку вставати. У мене сьогодні вихідний, а потрібно було, бо потім я буду навчатися, і я не знаю, коли я зможу сплатити свій штраф. Тому вже їду в свій банк. І знаєте, що я ще так подумала сьогодні? Думаю, а вдруг вони скажуть, що треба сіта, та що треба записуватись і те, і те. Ну, думаю, якщо то, то мені треба сіту брати зранку. Бо якщо вони о другій зачиняються, то... А я на своїх курсах до трьох, то краще, бо ще ж дорога, краще зранку брати.
І, розумієте, не моя вина, що мені треба цей штраф платити. Ось, і коли я просила допомогу, то мені говорили, коли ти влаштуєшся, воно само анулюється і все. Але щось пішло не так, і мені тепер треба сплатити. Ну, вже є, як є. Що ви думаєте, що я сплатила? Але ні, не так все і легко. Ну, я ж не можу, розуміти, без якихось то пригод. Я думала, що сплатити штраф — це така буде проблема. Я не можу е, сплатити в цьому банку, куди я прийшла, бо я обслуговуюся в іншому банку.
На вулиці прохолодно і вітер. Уф, прохолодно. Добре, що я пуховик вдягла. Ось погода зовсім не зрозуміла. То тепло, то прохолодно, то знов тепло, то потім холодно, холодно і холодно. А сьогодні ще й вітер стоїть на вечір. Ух! І в мене сьогодні ще зйомка. Ось, тому будемо разом з вами збиратися. І ввечері там просто настоїть прям дуже сильний вітер. Я думаю, що буде прохолодно. Якщо зараз так холодно, і ввечері ще буде посильніший вітер, то буде ще, ще вдвічі холодніше. Ось. Але сонечко хоч трішки є. Ну що, як гадаєте, вийде в мене сплатити той штраф? Чи ні? І мені цікаво, штраф виріс чи не виріс? Бо тиждень вже пройшов. Якщо чесно, я просто про нього забула. Ось. І коли в мене вихідний, сьогодні серед тижня, я згадала. Ха-ха, така думаю, ну, хо-хо-хо. Ну що, треба сплачувати. Тому чекаю на трамвай.
Ну що, вже приїхала на ту зупинку, на яку потрібно. Тому зараз е- буду вже йти до банку. Ось. До речі, в городі тепліше. Ближче до, до центру, начебто тепліше. І он мій банк знаходиться, синенький такий. Тому вже як вийде, я вам розповім все, як пройшло. І потім ще хочу зайти до супермаркету, бо тут найближче він, тому хочу дещо купити. Я не сплатила, сказали, що через мобільне, через телефон. Тому буду вдома сплачувати. Чому тоді там мені не сказали в іншому банку, що я можу сплатити через приложення? Ну нічого. Зато тепер буду знати. Зараз вже прийшла до супермаркету, буду робити покупочку. Так, візьму бананчики. Ну що, все вже взяла, тому зараз на касу і додому. Все. Майже влізло в пакет. Знаєте, майже нічого не взяла, начебто такий важкий пакет. <laughs> Тож кілограм, напевно, бананів. Там, напевно, що більше, ніж кілограм. І все. Зараз додому. Ну що, я вже вдома. Зараз буду йти в душ, мити волосся, потім буду збиратися і вам все покажу. Голову вже помила, зараз буду сушитися.
Ну що, вже одяг я підібрала, це буде рубашечка. Взяла аксесуари, ще кулончик, але вже вдягнула на себе, бо він заплутався. І щоб знову не розплутувати, я вже вдягнула на себе, потім вам покажу. Курточка, футболочка і ось такі джинси. Сьогодні буде більш як портретна зйомка, ось, але на всяк випадок, думаю, вдягну інші джинси. Ці джинси я купила на розпродажі за три євро. Е, ось, і мені фасон дуже сподобався. Ну, завжди, яка в мене біда і проблема, це короткі внизу. Але тут мені сподобалось, що вони трішечки короткі, але воно начебто, знаєте, не сторчить в різні сторони, як зазвичай у мене буває, коли я е, міряю джинси. І тут все нормально, тому я довольна покупочкою. І вже коли буде більш так тепліше, можна їх вже буде вдягати. Потім на зйомці я вам покажу. І ще треба подумати над мейком, як мені нафарбуватися. І мені потрібно, сказали, червона помада. У мене її немає, я забула собі її придбати. Я думала, що в мене є, але немає. Ну, у мене є олівець червоного кольору, тому, думаю, він мені допоможе. Якось одна сторона більш рівніша, а друга трішки більш пухнастіша. <laughs> Так цікаво. Тому зараз буду рівняти волосся, бо це зовсім нікуди не годиться. На фотосесії повинно бути рівне волосся. Тому буду зараз рівняти його. Все, я вже вирівнялась. Ось так мені більш подобається. Так, залишилось тільки нафарбуватися. Буду зараз думати, як краще підібрати колір і який мені зробити мейк. Все, я вже нафарбувалась, залишила ще губки мені дофарбувати. Ну і образ я вам покажу, коли буду в студії. Ну що, все, вже вийшло. Їду на зйомку. Ага, ось, ось з речами. Ох, пакетик іншого не було, то взяла пакетик якогось бренда посуду. Ну нічого, то мені зручно нести. Ось, тому ось так. На дворі я не знаю, або потеплішало, або я так швидко коли збиралася, мені аж жарко. Ось.
Тому будемо робити класні фоточки. Клас. Я так кайфую, коли займаюся цією справою. Мені так подобається. І ще подобається знімати людей. Фотографувати, знімати. Ось. Я ж прям тащусь. Кайф від цього. Кайфую. Клас. Ось тому. Не знаю, вийде в мене зняти процес. Я б дуже хотіла, але фотограф <laughs> якось, напевно, не дуже хочу, щоб я знімала, то не знаю. І там немає куди той телефон поставити. І це якщо той, то треба штатив і все таке. Ось. Ну, подивлюсь, якщо вийде, то процес зазніму. Зазвичай я завжди в Україні завжди знімала процес. Тут трішки інші правила. Ось. Тому ось так. А ви любите фотографуватися? Я пам'ятаю свою першу фотосесію в Україні. Це просто жах був. Я наскільки була там зажата, і в мене глаза якісь, знаєте, були перелякані. Чи я чогось боялася, чи начебто була, знаєте, що вау, я там крута така. А коли дивилась фотографії, результат, думала, це що я? А, я не впевнена в собі була. Ось, і ви знаєте, я довго, а, дуже довго я борола страх, я працювала над собою. А, я думала, та що там курс закінчу, і мені воно, знаєте, як допоможе. Але ні, треба працювати над собою кожного дня. Ось, потім буде результат. Ось так. О, трамвай мій! Побігла я! Ха-ха! Поїхав. Встигла. Боже, Ну що, вже приїхала, зараз буду пересідати на автобус. Я бачу свій автобус, але мені здається, поки я дійду, він вже поїде. Ай! Ну, я виїхала з запасом, тому я думаю, що я не запізнюся. Он мій стоїть автобус. Ну що, як гадаєте, встигну я чи не встигну?
Del siete de marzo de dos mil veinticinco.
Ну що, я встигла.
Próxima parada, Paseo de la Constitución o Barrio de la Infanta. Veinticinco, treinta y dos, cuarenta,
Так, вже майже приїхала, ну точніше приїхала, але майже дійшла. Ось, е, не запізнююсь. Я ніколи не люблю запізнюватися. Я завжди приходжу трішки раніше. На дворі так тепло, я вам хочу сказати, дуже тепло. Потрібно було вдягати курточку, а не пуховик. Дуже жарко. Не знаю, можливо, я потім вийду, мені потім буде нормально. Подивимося, що буде, як буде. Ну що, ось такий в мене лук вийшов. Ось ця така підвісочка, про яку вам говорила. Ось так. Ось такий лук. Тому буду зараз фотографуватися. Ну що, все, вже закінчилась зйомочка. А сьогодні була трішки вона менше по годинам. Ось, бо мені треба встигнути ще в магазин. Ось, і ще в аптеку. Тому ось так, сьогодні прям така зйомка була насичена. Е, дуже багато головою. То вверх, то вниз треба було підіймати, то вліво, то вправо. І так, і так, знаєте, треба а, тримати лице в образі, а я не можу, бо мені постійно було смішно. Е, бувало, знаєте, чи один, один, два, три, і треба її підіймати, щоб волосся типу як підлітало. Ось, і е, при цьому тримати емоцію. Я начебто, знаєте, тримала, а потім, ну, до мене все сфоткали і почала сміятися. І в той момент теж були, ну, робили кадри. Ну, просто що так, знаєте, не, що не завжди на зйомках <laughs> буває е, так весело і багато чого треба робити. А, цей, особливо, коли з волоссям. Цікавий досвід. Ось, але вийшли кадри класні, тому я чекаю, коли мені скинуть. І ще на наступну зйомку мені треба буде шукати сукню. А тільки я не дуже зрозуміла, якого кольору. І тільки зрозуміла, що, що, що е, чорний, білий, а, беж і ще якісь там, що вони не підходять. <laughs> Це трішечки е, задача складніша становиться. У мене саме ті кольори є, <laughs> ті, які е, не підходять. І знаєте, що я з, з вами заговорилась, записую, і я пройшла свою зупинку.
Мені треба було трішки вверх піднятися, я щось пройшла. Мені, напевно, туди, на іншу. І, до речі, автобус вже стоїть мій. А мені ще, знаєте, подобаються люди, які теж стоять, чекають на червоний, а потім ідуть. Е, не знаю, ну, якщо ви чекаєте, то чекайте вже до кінця, наприклад. Якщо, ну, ну, якось, знаєте, так дивно, вони стояли, стояли, машин теж не було. Машин теж не було, і той. І вони пішли, не дочекавшись зеленого. Якось дивно. Не знаю. Ось. Мій автобус вже поїхав. Угу. Ну нічого. Так, що за магазин? Тут воно щось, можливо, буде. Не могла зрозуміти, в яку саме рух е- автомобіль будуть рухатись, якщо я прийду <laughs> на червоне світло. До речі, а ви завжди дотримуєтесь правил дорожнього руху? А завжди переходите, коли зелене світло горить? Чи ви також можете піти на червоне світло? Якщо вуличка маленька, то я можу не чекати і пройти. Но я завжди дивлюся, чи є, чи немає, і завжди дивлюся, в який рух машина буде рухатись. Ось, але якщо вулиця велика, то я завжди чекаю, бо ух, страшнувато. А ви як переходите? Мені щось вже прохолодно. Ну, прохладно мені. Тому вдягла вже пішла. Ось. До речі, мої червоні типу губки. Добре, що я вдягла пуховик, бо в курточці я б замерзла. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. І ще я хочу їсти дуже сильно. Я вже змерзла, замерзла. Чому тут немає таких, знаєте, маленьких кав'ярень?
Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і до нових зустрічей в новому відео.